Всім привіт! Мене звати Дзюбаненко Андрій. Я працюю в сільському господарстві в середніх широтах Норвегії. Десь, ну так, далеченько, але саме ближче місце — це Тронхейм. Я от недавно змінив місце роботи. Ну і тут якби трошечки відрізняється ця робота від тої, де я працював раніше, 8 років, 8 сезонів. Трошечки інші інструменти, оборудовання, і машини, і техніка. Так що будемо показувати зараз, як воно тут працюється. Ось. Ну ось. Ми маємо сіно. Ми його сушили. Не досушили, мабуть, скоріш все, що. Хоча, в принципі, ну да, ще влажне, тому що ось які от ночі стояли хмари. Доща не було, але хмари такі, влажність, мабуть, була трохи велика. Ось. Але у нас якби сушка є, так що ми, щоб не ризикувати його взагалі намочити дощом, то ми його збираємо майже сухим і будемо досушувати вже в будинку. Ну, як косили, ну, косілка обична, в принципі, як для любої заготівлі трави, там, ну, любой косіння любою технікою, в принципі. І от зараз робимо ось такі лінії, якщо їх видно. Ну ось, наприклад, лінії вже зроблені. Їх потім спеціальним прицепом підбирати будемо. А ось нема лінії. От я зараз буду їх робити, ці лінії, хочу показати, як їх робити. Ось така от є трактор. І є ось така от установка. Ну, в общем, понятно, що воно якось так от від відцентрової сили воно прижимається до землі більше і підгрібає все. Вони обертаються ці, у них привід іде від трактора. Ось видно. Кардан. Ось іде. Вони, виходить, згрібають до центру ці лопасті, чи що воно таке, до центру згрібають траву.
Ну, я скоріше все, що тут, мабуть, не всі можливості, що вона може, ця машина, що я зараз можу розказати, тому що я якби на ній повністю не працював зі всіма можливостями. Но, наприклад, коли було покошене сіно, воно було теж в таких лініях, тому що машина косить в лінії, не розкидає. То якщо зняти ці от крила, то воно буде просто розкидувати, так як от я показував, що там, де ще не зроблені лінії. А якщо от такі от поставити крила, то воно більше все робить полоси такі, що дуже добре для того, щоб зібрати це сіно. Ну, ось така штука. В принципі, нічого такого особливого, я думаю. Ну, щось воно мені не дуже подобається, як воно там сильно, не сильно чисто згрібає. Я бачив і покраще, що згрібало. Зовсім інший механізм. Ну, нічого, побачимо. І так, настала пора підгрібати і згрібати в прицеп, збирати це все сіно. І ось ми робимо за допомогою ось такого прицепа, під'єднаного до трактора. Ось. Управління, керування йде з кабіни водія, йде крутящий момент від трактора передається, далі гідравлікою там піднімається, опускається. І щоб керувати цими всіма процесами, з кабіни он є там панелька така біленька, вон та коробочка.
Прицепа є тут. Вон такі от гребінці. Вони закидують, воно підбирає сіно, складає їх тут спереду, і потім така от лента транспортерна подає його назад. Тобто завжди тут збирається, туди подається. Далі. Ну, в общем, коли назбиралося, відкривається задня ляда, і цей ж самий транспортерною лентою воно випихується з прицепа. Ну, зараз я перший раз попробую на ній працювати, на цій установці. Побачимо, що вийде. Ось такий от трактор. Ну, ось так ми продовжуємо збирати траву, сіно. Далі трактор задом заїжджає ось в це приміщення. Ну, ось зараз попробуємо налаштувати, щоб було видно, як воно тут виглядає. Ось так от. Відкриває ззаді борти і починає подавати сіно ось на цей, що воно таке, транспортер. Він же, в свою чергу, посуває його туди назад, де ще один транспортер його викидає наверх. І зараз ми побачимо, як воно виглядає далі.
Далі сіно падає в цей от, що воно таке, жолоб падає. Зараз ще раз покажу збоку. Ось отак от. Сіно падає в жолоб. Тут стоїть мощний вентилятор, ось такий от двигун, який тут всмоктує сіно. Ну, інколи, звісно, застряє, але в основному все всмоктується. І викидує його наверх. Там воно, зараз виліземо, покажемо, якщо це можливо. Оп. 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 Там ось воно іде по цій трубі сіно і викидується он через той кінець, через той кутник. Але ця труба завжди рухається взад-перед, вправо-вліво. Вона як телескоп витягується вправо-вліво. Цим самим ми по нашому сіннику розкидуємо везде сіно. Там всередині короб такий, ну, досить великий. Решітчастий він такий, ну, якби не вплотну доски, а з такими з відстанню для того, щоб через ті щілини проходило повітря. І знизу стоять два ще дуже-дуже мощних вентилятора, які будуть потім нагнітати повітря, і через цей короб воно буде якби розповсюджуватися по всій кімнаті і виходити через вон такі от вікна. Вікна решітчасті, мабуть, і не видно буде на камері. Ось. Ну і в залежності від вологості того самого сіна ми собі визначаємо, наскільки довго нам потрібно включати той вентилятор. Ну, зараз ми його підсушили, ну, воно майже сухе, тобто ми тут, може, сутки потримаємо цей вентилятор і далі буде сухе сіно. Ну а далі я покажу наглядно, як то працює той всмоктувач трави, да, той транспортер. Буде видно.